Є, друзі, нарешті перше клювання. Так, є ще одна. Тут поруч знову той же Hot Orange. Є, друзі, нарешті знову та ж приманочка. Цього разу трошки більша щука. В принципі, прокльовує. Прокльовує на цей воблер. Всіх вітаю, друзі. Триває листопад місяць. Я прошу вибачення за свій голос, як з унітазу. Я вже традиційно захворів, акурат на вихідні. Ось, ну, пропускати таке явище, як риболовля, не можна. Температури наче немає, просто голос сів, кашель, трохи соплі таке. Ось, ну, наче все добре. Ось, якщо що, тяпнемо німісільчика і будемо цілий день рибалити. Ось. Приїхали сьогодні на ту ж водойму, що і минулого разу. Хоча й хотіли на Псел їхати, ось, але ось вирішили, що якщо тут не піде діло, переїдемо тут поруч на Псел. Заїхали трошки іншою дорогою. Сьогодні у нас просто капець народу. Ми сьогодні приїхали двома екіпажами. Сьогодні з нами ще Максик і Ромчик. Ромчик не сам. Ромчик сьогодні вирішив з сестрою, з Любою приїхати. І <clears throat> ось, прошу познайомитись, Люба. І окрім нас ще конкуруюча фірма, хлопці приїхали також. Тобто вже три машини, ось сім рибалок, чи так, сім рибалок тут на водоймі. Буде не сумно. Ось, приїхали, зараз час уже близько 7 ранку, приїхали швиденько, накачали наші човни, зібрали наші спінінги. Ось зараз по чайочечку і вперед починати дубасити щуку. Погнали! Так, і починаємо сьогоднішню риболовлю з розпаковки. Та-дам! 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 Опаньки! Опаньки!
А там кирпич.
Опаньки! Опаньки! Друзі! От багато хто питав, <laughs> снасті там жекалівські воблери, все, а якорь цеглина. І тепер у мене якорь.
Ось. І це якорь, який мені підігнав мій товариш, класний блогер з Миргорода і просто класний пацан Віталя Дмитренко. У нього також є канал Myrhorod Fishing, дуже такий позитивний, класний канал. Віталя дуже класно ловить на Полтавщині щуку. Він реально вміє це робити краще, ніж я. Просто у нього ульотні риболовлі. Всім рекомендую зайти на його канал, подивитись відео, підписатись на канал. І це від нього такий подгончик, якорь. Віталя, дуже-дуже тобі дякую, супер. Тепер у мене нормальний якорь. Посилання буде першим під відео на канал Віталія. Так, а ось і Діма знайшов тут якорь.
Мені теж от класний пацан, от поруч Макс Рибачок, чудовий канал, класно ловить щуку в Сумській області. Ось такий. Ну, правда, тепер він без якіря буде плавати. Котик, на здоров'я, на здоров'я.
8 ранку, поки ми зібралися, поки попили чайку, трошки перекусили, підснідали і вже на воді. Дві палички зібрав, одну для твіча, одну для силікону, рівнобірки, там джигінгу, всього іншого. Ось. Ну і з неї зараз почну. Поставив пліточку біленьку. Ось нещодавно товариш саме на неї тут дуже непогано ловив і погнав перший закид. Ось бачимо, окрім мене, ще 4 човни на воді. Ромчики, хлопці вже давненько рибалять. Не знаю, поки не бачив, щоб хтось щось ловив. Така похмура погода. Хоча всі прогнози передавали сонце. Вон у Діми неприємність реренджика, отого робочого 110-го в хот оранжі. Щука зрізала вище повідця вже на перших же ж закидах. Ну, якщо вище повідця зрізала, то це, мабуть, мамаша була якась. Є, друзі, нарешті перше клювання. Реренджика поставив. Розмір шнурочка той самий, що був раніше, десь грам 300-400. Ось. Бачимо, реренджик 110. І перший риб сьогодні пойманий. Ось воблер. Все той же. Ось і така щучка. Малючка, яку ми відпустимо, звісно, але почин є. І сподіваємося, що цей почин – це початок якогось виходу. Десь під 400 грам тут. О, Звісно, додому. Так, є ще одна. Тут поруч знову той же Hot Orange, той же розмір, той же щупарик. Значить, пішов якийсь вихід. Ну, ця така за 400, мабуть, така під півкіла. Реренж 110 є. Під півкільний щурик. Додомку. Є, друзі. Зовсім, зовсім, зовсім спортивний шнурок, таких минулого разу і не було. Не знаю, грам 150, мабуть. Знову цей же реренджик. Це третя щука та 150, то я загнув, грам 100. Навіть ось цікавості раді. Зараз фоточку на пам'ять зроблю гіганта. Ось. Навіть цікавості раді зараз візьмемо кантер і зважимо, скільки ця щука гігант взяла, і одразу відпустимо. 130. Це, мабуть, цьогорічна щучка. Я так сподіваюся, що вона за рік так виросла. Підростай, не сильно зацепилася, 100% буде жити. Є, друзі, нарешті знову та ж приманочка. Цього разу трошки більша щука. Це, мабуть, за пів кіло точно буде, грамів 600. Щупак тут в затоні взяв, той же реренж. Бачите, він пручається. Такий трофейчик, можна сказати. І, блін, глибоко взяла. 600-700 грам щучка. Реренжик 110. Колір Hot Orange. Треба акуратненько зараз якось. Інструментик тут недалеко. З жабір оцей крючочок прибрати. О. Щоб жила ж ця рибка. Вона до заліку їй далеко. Ну вже грамів 600, вже трофей. <laughs> Трофей, я жартую, звісно. Ну, для цієї водойми, там, де багато шнурка, то, звісно, це рибка досить непогана. Четверта сьогодні. В принципі, прокльовує. Прокльовує на цей воблер, і у Діми біда сталася. Він каже: блін, катастрофа. У мене зрізало хоторанжа. Отакого хоторанжа у нього зрізало в перші 10 хвилин. Мабуть, гарна риба.
Ось, бачите, лише він працює. Може, і РВХ працювала кавун, хто його знає, треба спробувати. Ні, ну таку не гріх заважити, хоч кантер у мене батарейки так і не змінив. 620 грам показав, та ви що, це тут, це взагалі. Щупарик, хай пливе, підростає. Час вже перевалив за 9 годину. Така риболовля, можна сказати, трудова, бо жору такого немає. Хоча я вже за цей час з 8 до 9 за годинку 4 щупаки таки піймав. Піймав я їх всі на читерську приманку на Жекал Реренж 110 в кольорі Hot Orange. Ось у хлопців у всіх по нулям, реально по нулям. Лише одне клювання було у Діми, і також у нього це клювання було на такий же самий воблер, і у нього стала прикра неприємність. При першому ж клюванні, мабуть, гарна риба, гарна щука схопила вище повідця і зрізала цей воблер. І зараз у Діми просто депресія. Саму робочу приманку у нього зрізало. Ну, подивимося, можливо, я спробую там Hot Orange, окрім Hot Orange, спробую свого Дементора, спробую РВшку 110 в кавуні. Якщо вони працюють, просто віддам свого Hot Orange Дімі. Ось 110-го буде ловити. А он там я бачу, друзі, і у Максика клювання нарешті перше. Щось Максик взяв. Нарешті і у Максика розмочився, розмочився.
Ух, є, друзі, щучка. Клюнула нарешті і в мене на воблер. І знаєте, який воблер я поставив? Зараз покажу вам. Така наче, ну і непогана. Непогана щучка, але вона промазала. Вона, друзі, промазала. Ледь-ледь тримається на одному гачечку. Давай сюди.
Ось поруч рибалять хлопці, як я казав, конкуруюча фірма. <laughs> Ну, це я так жартував хлопцям, я сам сказав, де ми рибалили. Ось, і просто, ну, якби мені не жалко поділитися місцем, де ми рибалили, просто головне відпускайте дрібну рибу, яка не залікова. Хлопці, що у вас? Щось бачили, ні? І пацани кажуть, нічого не було. Невже реально працює ця читерська приманка? У мене, хлопці, 4. Шнурки, шнурки, всі 4 шнурки, всі відпускні.
Ну що, друзі, час підснідати. Сплелись з Максом, да.
Підобідати можна вже.
Ось буде зараз його перше погруження. Віталька, дивись, перше погружение.
Тихо, обляпав мене.
<laughs>
Надо ж його замочить, обмочить, да, щоб...
Конечно. Мы ж потому, Виталь, мы потому и сплелись, что нам надо просто обмочить важное дело. А в цей момент обмочения якорь должен быть в воде, правильно?
Ну, конечно, буде сьогодні. А ну покажи хоч того хот оранжа, де він, хоч я глянуть на той колір, який тут ловить.
О, та це дуже магічний колір. Ти, только ти нікому не розказуй, хорошо, Макс?
Да, сейчас я ножичок возьму, так трошечки клац.
<laughs> Срез, да?
Срез був, да. Ось бачите, друзі, оце на такий колір у Тьоми сьогодні, ну, та і минулого разу реально оцей колір працює.
І оце, друзі, я вам скажу, да, оце питають, зачем оці от ліпгріпи?
Результат якийсь є.
От бачите, зачем? <laughs> Тому і все, і в сцепки нормально.
Раз ліборіб, два ліборіб, і все. І якоря не треба.
<laughs> Да. Друзі, он тут такий момент. Оказується, що Люба вже піймала 8 щук. Люб, ти нас навчиш рибу ловити чи ні?
Паралельній вселенні.
<laughs> Ну, а насправді Ромка наступає мені на п'яте, у нього 3, у мене 4.
Дві в мене, три, а, дві в мене.
Дві у Ромки, блін, ну Максика одна і в мене 4.
І три виходи було.
Дві оце, ти знаєш, мені аж легче стало. <laughs> Дістали чайок, треба відмітити по крові.
Нічого, нічого. Це
Давай, по чайку, да.
По чайку, <laughs> по крові. Дімка, он гребеться, гребеться, ніяк не догребеться, мабуть, не в курсі, що тут происходит. <laughs>
А тут жор, жор.
саме це зараз якраз, як обично.
Дімка, быстрее пливи!
Як обично, жор пропустить.
Не лякайте мені щуку.
<laughs> Ми її не лякаємо, ми її приманюємо.
Ні, там уже немає. Я там поймав, кстати, вот там 100 затяжка я поймав 805 грамм, сама крупна щука. А на що?
Так, продовжуємо пити чайок. Ось Діма також каже, піймав одну щучку.
Хто купатися буде?
<laughs>
9:30 час, і ось нарешті я розловився таким шнурком грам на 300, кумо 115, такий арбузик і ось така щучка маленька, зараз її відпустимо. Такий 350-грамовий шнурочок. Дякуємо за клювання. Пливи.
О, друзі, дивіться, оце зараз Ромини кулінарні шедеври.
Так, дивіться.
Знову чебуреки, да?
Це тобі.
<laughs>
<laughs> Дякую, да, дякую.
Оце тобі.
Ого. Ні, ну дивіться, Ромка щедрий, дуже щедрий.
Діма, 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 тобі понюхать даю.
Не, ну воно запахом мяса, аромат мяса, да, чувствуется трошки.
Ладно. Беріть. У нас небагато їх осталось.
Це що, щука тут внутрі?
Щучий котлета, щучий фарш, да.
Щучий фарш, я так і поняв.
Серйозно? Ніхера себе, думаю, чому в мене не клює?
Продовжуємо риболовлю. Вже час, початок 11-ї.
Я поки перемагаю. У Ромки 2, у Макса 1, у Діми 1 і у мене 4. Минулого разу було 13. Ну, це за весь день. Ну, вже з 10 години почало так клювати, тому сподіваємося, що зараз, до речі, тієї сонячної погоди, що обіцяли, немає. Пасмурно, навіть іноді мряка пролітає. Сподіваємося, що якийсь вихід буде і якісь щупаки ще себе покажуть обов'язково. Що, друзі, вже час перевалив за 11 годину, то тоді близько 9, там 9:30 якийсь вихід був, трошки поклювали, я 4 піймав. Хлопці, які приїжджали, також мої підписники, покидали, покидали, і он хочуть вже переїжджати на Псел, бо взагалі нічого. Повірте, я не брешу, реально це я ловив на цьому ставку, просто воно, ну, не все коту масляниця, тут дійсно багато щуки, тут дійсно вона є, але ставок дурний. І ну, один раз клює, другий раз взагалі можна в нуль попасти, один раз можна і два десятки піймати, інший раз по нулям. Поки продовжую кидати раренжика 110-го. А тут всякі камиші, зачепи. От десь тут я тоді піймав півторашечку. Хочеться ще щось гарне піймати, бо ви то побачили щучок, але все воно таке. Ще й погода, бачимо, друзі, абсолютно похмура, абсолютно сіра така. Мені здавалося, минулого разу було похмуро і сіро, але сьогодні, ну прям капець такий, як, знаєте, весь день сутінки. Що, друзі, будемо випливати на обід, вже час 12 година, он бачимо, 12:04. Саме час підобідати, тут нам 3 години залишилося побути на ставку і все. Обідаємо, друзі. Чайочок, обід.
Беріть.
Оце, Рома, якби не чебуреки з щучим фаршем, то кльов би був.
Сьогодні даже Максик даже бутербродов набрав, да? То Макс поїде?
Он бачите, де собака зарита, чому кльову немає. Он бачите, посередині кадру написано «Кілька». Макс, як завжди, набрав риби на риболовлю.
Сейчас її не буде, убить, уничтожить.
І поки її не знищить, кльову не буде. Тільки знищить буде жор.
Відкрий. Нарешті за півроку я її відкрию. Може, запашок щас як піде там запашок.
Сюрстрьомінг.
Сюрстрьомінга контент буде.
Ну що, зараз Максової кільки по кусочку хряпнем і все. І жор, сразу жор. Макс, це точно обеспечено?
По-любому. После обіда жор піде. 100%.
Сюрстрьомінг?
<laughs>
Нормальний шашлик, а оце починають розказувати, да.
Да вообще нормально, да? <laughs> Да. Он даже сригають там, воняють, ну нормальна тема.
Це все випендрьош, да. 12:40 час, друзі. Пообідали. Продовжуємо риболовлю. Хоча вже там Ромчик каже, там Діма каже, де б його відпочити. Люба поїхала он в ліс трохи грибів. Каже, є, назбирала. Ромчик уже каже, може поїдемо в ліс грибів позбираємо. Ну, ми з Максом таки сподіваємося, що ми ще рибу піймаємо і випливаємо продовжувати нашу риболовлю. Так от зараз піду по кружку під камишиками з рвешкою і чекаємо, що будуть клювання. Бачимо, ну все коту масляниця. Якщо минулого разу вже у мене було 9 щук до обіду. Ось і тільки виплили одразу клювання, то сьогодні, ну, далеко не той кльов. А тим часом пропоную вам подивитися невеличку вставочку. Вчора з Максом на кілька годин виїхали, перевірили псел. Перевірили псел, там, де Діма був, піймав 7 щук не так давно. І покльовок багато, ось. Ну, дивіться, що у нас вийшло. Так, друзі, є перша покльовочка. Знаєте, що вона є, ця перша покльовочка на твічинг невеличкої щучки? Бо я спілкуюся зі своєю дружиною. Тільки Яночка подзвонила і є риба. Невеличкий шнурочок на твічинг, маленька щучка, але вона піймана перша. Перша риба сьогодні є і перша риба сьогодні воблерна на РВшечку. РВшечка не здає позиції. Пливи додому, малюк. Бачимо, на пслі я піймав всього лиш одну рибу за кілька годин. Ось дуже-дуже слабенько, один невеличкий шнурочок. Знову ж РВшка, яка завжди дає якийсь результат на твічинг. Місця там взагалі джигові. Багато дуже впирався в джиг, пробував джигувати, але і клювання не побачив. Макс таки на джиг там піймав щупачка, також невеликого піймав окуня, ще кілька клювань бачив. Ось, але, мабуть, цей вікенд якийсь вихідний у риби. А ми продовжуємо риболовлю на цьому ставочку і чекаємо на якийсь післяобідній вечірній вихід.
Є нарешті, друзі, клювання. Так довго я його чекав після обід. Я свого реренджика віддав Дімі, ось, і вже рибалю на ервешечку. Дуже невеличкий шнурок, 300-грамовий. Але він є, це моя п'ята сьогодні риба. Непристойна, дуже спортивна, он, бачите, на плавцях піявки у неї. Тобто вона стоїть і зовсім-зовсім ніяк не рухається. Дуже дрібненька, рвешечка, як завжди, це паличка-виручалочка, ось. І є, хоч ще щось є. Показую вам риболовлю вже як є, без трофеїв, з дуже рідкими клюваннями, але такі риболовлі також мають місце бути. У порівнянні з іншими рибаками у мене ще й жор, можна сказати, що це п'ята аж. Ну що, малючок, підростай. Друзі, десь годинку, можливо, там трохи менше рибалимо після обіду, вже час майже друга година дня. Нічого, поки рибка толком не роздупляється. Ну, ми з Максом піймали по щупаку. Макс таку десь півкілушку, а взагалі там шнурка непристойного. Ось. І я, і Макс, і у Макса також, як і у мене, спрацювала ервеха. Трошки в іншому кольорі, але також ервеха. І, кстати, у Макса ще було одно клювання. Ромчик з Дімою відпочивали, вони не рибалили. Он зараз я бачу, вони піднялись сюди, також тут будуть починати рибалити. Побачимо, чи у них ще щось буде. Тут години півтори максимум нам порибалити залишилось і все. Бачите, природа повністю вже зимова, лише сніг залишилося снігу випасти і все. До речі, сьогодні зранку, як їхали, був вже заморозок і випадав іній. Уже майже четверта година. Останні закиди тут роблю, вже тут по мілячку поставив тіні магалончика, прокидаю. Ось, ну, клювання вже немає. Ось, тому будемо завершувати. Випливаємо на берег. Ну що, вигрібаємо на берег, Діма вже і склався, мабуть, майже. А взагалі у нас сьогодні з Максиком був батл. Он дивіться, який у нас сьогодні батл був. <laughs>
Money don't jiggle jiggle, it folds. I like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really.
Все, завершили нашу риболовлю. Вже на березі збираємо наші човни, збираємо наші речі і швиденько будемо їхати додому. Рибалили до останнього, вже до 16 години, бачите, вже темно майже. Ось, але ввечері взагалі ніякого ні виходу, нічого не було. Та й весь день виходу, можна сказати, не було. Зранку у мене отак от проклюнула щучка дрібна, так, ну, достатньо активно, я думав, надубасимо, чесно кажучи, але клювало лише у мене. І реально, реально ось оцей воблер, оцей реренджик 110, він просто вистрілив. Просто реально сьогодні він дав мені відійти від нуля. І у Діми зранку покльовка і зріз цього воблера зі старту. Я піймав сьогодні 5 щупаків, все дрібне, все відпускне, нічого там залікового не було, саме більше трохи за 600 грам була. Діма піймав лише одну щучку невеличку, у хлопців, у Макса з Ромчиком по дві. Ось, всім дякую, що дивилися. Такі риболовлі також мають місце. Ось, всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, не сподобалось дізлайком, підписуйтесь, хто ще не підписаний, залишайте коментарі. І всім щасливо, всім пока.